Твоє життя яскраве кожну мить. Та чому ми не цінуємо його? Ми допоможемо змінити цілий світ. Тож будемо здорові тут усі. Світ дивовижний ми збережем, знаєм, чого прагнемо. Але поки дойдем до мети, будем здорові усі.
За твердженням фахівців ВООЗ, здоров'я на п'ятдесят відсотків залежить від способу життя людини, на двадцять відсотків від спадковості, на двадцять відсотків від стану навколишнього середовища і на десять відсотків від медичних послуг. Ось чому в організації здорового способу життя треба обов'язково зважати на усі ці впливи. І ще дуже важливим складником є особисті переконання і налаштованість на те, щоб бути здоровим. Здоровий спосіб життя – це спосіб життєдіяльності людини, що відповідає її генетичним особливостям, конкретним умовам життя і спрямований на формування, збереження і зміцнення здоров'я. У визначенні здорового способу життя для кожної людини треба брати до уваги її типологічні особливості, тип вищої нервової діяльності, вік, стать, соціальну ситуацію, сімейний стан, професію, умови праці та інше. Процес, що проявляється в порушенні будови, обміну речовин та функціонування організму або його частин, називають хворобою. Причина такого процесу можуть бути різними, інколи вони пов'язані зі спадковими особливостями організму, але в більшості випадків хвороби виникають як результат особливостей життя людини, її шкідливих звичок, недотримання правил здорового способу життя, ризикованої поведінки. Найважливішими складниками здорового способу життя є раціональне харчування, рухова активність, особиста гігієна, режим праці і відпочинку, загартування, відмова від шкідливих звичок, культура здоров'я. Раціональне харчування є основоположним складником здорового способу життя. Значна частина населення нашої планети ще живе на межі голоду. Водночас для багатьох людей є дуже актуальною проблемою переїдання. Крім того, достатня кількість їжі не гарантує її якість. Організм людини має отримувати потрібні йому речовини в певних пропорціях. А їжа складається не тільки з білків, ліпідів і вуглеводів, а ще й з вітамінів та мікроелементів. Вони потрібні в незначній кількості, але без них здоровою людина бути не може.
Рухова активність людини визначається станом м'язової системи і є основною умовою життєдіяльності організму. Життя вимагає руху, стверджував Арістотель. М'язові рухи впливають на фізіологічну діяльність усіх інших систем, зміцнюють імунітет, сприяють психічній діяльності, забезпечують соціальну активність. Для багатьох мешканців сучасних міст великою проблемою в житті є гіподинамія. Недостатня рухова активність стає причиною багатьох захворювань, особливо страждає серцево-судинна система. Це не дивно, бо людина пристосована до регулярних фізичних навантажень. Якщо навантаження відсутні, робота організму порушується. Для нього такий стан речей не є нормальним. Особиста гігієна передбачає догляд за тілом, гігієну одягу та взуття, що сприяє зміцненню здоров'я, поліпшенню обміну речовин, кровообігу, травленню, диханню, розвитку фізичних і розумових здібностей людини. Чергування праці та відпочинку – важливий компонент здорового способу життя. Сприяння ритмічного перебігу фізіологічних процесів – це основний принцип цієї складової. Біоритми окремих органів і систем взаємодіють між собою і утворюють упорядковану систему ритмів, що сприяють оптимальній діяльності організму. Мозок людини теж повинен відпочивати, та й ефективність роботи після відпочинку суттєво збільшується. Загартування – це передусім уміле вдосконалення фізіологічних механізмів захисту і адаптації організму, перебування на свіжому повітрі, водні процедури та сонячні ванни дають змогу використовувати приховані можливості організму, мобілізувати в потрібний момент захисні сили, запобігти впливові небезпечних і шкідливих чинників середовища. Під час загартування слід дотримуватись таких принципів, як систематичність використання всіх процедур, поступовність збільшення їхньої подразнювальної дії, послідовність їхнього проведення, відповідність стану здоров'я, комплексність дій природних чинників. Відмова від шкідливих звичок, якими є зволікання, надмірна витрати коштів, ігроманія, обкусування нігтів, надмірне витрачання часу на перегляд телевізійних передач, робота з комп'ютером і гаджетами, постійне смоктання великого пальця. Особливо шкідливим є наркоманія, вживання алкоголю, токсикоманія та куріння. Кожна зі шкідливих звичок спричинює залежність або поведінкові розлади людини, що можуть стати причиною захворювань.
Культура здоров'я включає знання, уміння і навички та уявлення і переконання людини з питань формування, збереження та зміцнення власного здоров'я і здоров'я оточуючих. Високий рівень культури здоров'я людини передбачає її гармонійне спілкування з природою і тими, хто її оточує. Серед найважливіших складових культури здоров'я виокремлюють культуру харчування, культуру рухової активності, статеву культуру. Варто пам'ятати, що організація здорового способу життя вимагає організованість і зусиль. Нова парадигма здоров'я чітко сформульована академіком Амосовим. Щоб стати здоровим, потрібні власні зусилля, постійні і значні. Замінити їх чимось іншим неможливо. Таким чином, підводячи підсумки нашого уроку, треба сказати, що здоровий спосіб життя забезпечує формування, збереження і зміцнення фізичного, психологічного і соціального здоров'я, здатність до продовження роду і досягнення активного довголіття.